Сортування відходів – це не просто сучасний тренд, а необхідність, яка допомагає зробити наші двори чистішими, а міста екосвідомими. Але, як показує практика, успіх будь-якої ініціативи залежить від конкретних людей, які беруть на себе відповідальність і готові діяти. Сьогодні у нас у студії Вікторія Поліщук, голова О С Б Б «Андора Плюс» та Антонова, двадцять сім. Вона разом із мешканцями О С Б Б – учасники пілотного екопроєкту із глибокого сортування сміття. Поговоримо про те, як усе починалось, як працює сортування на практиці. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Вікторія, отож, з чого починалась ваша історія участі у екосвідомому поводженні з відходами?
Ем, в певній групі, яка є для голови О С Б Б і за підтримки Вінницької міської ради, відбулося опитування на екологічну тему. Їдучи в трамвайчику, я заповнила анкету, послідовно отримала запрошення на зустріч. Це була своєрідна така фільтр для тих, кому буде цікава тема екологія і чи вбачають вони розвиток у цьому напрямку серед головів О С Б Б. На першій зустрічі я вислухала пропозицію від представників Вінницької міської ради і вирішила одразу для одного О С Б Б, що ми готові легко вклинитися у цей проект, тому що ми вже на даному етапі сортували сміття.
З якого О С Б Б починали і, власне, що маєте наразі?
Розпочали ми з Андора Плюс, О С Б Б Андора Плюс, оскільки ми вже сортували папір та пет-пляшку, тому ми лише доставили контейнер для скла. І маючи вже критий майданчик, маючи вже відеоспостереження, три баки для сортування, ми стали учасником пілотного проекту.
Власне, якщо ми говоримо про Антонова двадцять сім, як залучили три О С Б Б?
По Антонова двадцять сім процес був трішки складніший і довготриваліший, оскільки сміттєвий майданчик використовується трьома різними будинками. І це не просто три різних будинки, це три окремих різних О С Б Б. Тому спочатку відбулося опитування в спільному чаті, чи готові ми сортувати, чи готові люди сортувати. Тобто я розпочала знову ж таки з опитування і збору інформації серед мешканців. Наступним кроком було залучення до спілкування головів О С Б Б сусідніх будинків, які також користуються цим сміттєвим майданчиком. Основна перевага була донести людям, що ми отримуємо в результаті сортування сміття, які переваги вони отримують, якщо ми розпочнемо сортувати сміття і станемо учасниками пілотного проекту.
От, власне, які переваги? Давайте про них поговоримо.
Оскільки майданчик був в такому занедбаному стані на тому етапі, коли я стала головою О С Б Б, так, він мав кришу, так, він мав стіни, він мав контейнери, але він не мав належного догляду, тобто постійно був безлад та хаос, валялося сміття, яке Часто не прибирали вчасно або взагалі не прибирали. І стало питання упорядкування, яким же чином ми можемо упорядкувати. І саме через ось такий крок і потребу упорядкування цього сміттєвого майданчика я підвела до людей, що не залучаючи додаткові кошти з жодного будинку, ми можемо організувати порядок на майданчику, створивши саме можливість сортувати, оскільки виручені кошти будуть йти в напрямку оплати людини, яка буде постійно і зацікавлена у утриманні в охайному стані сміттєвий майданчик.
Але якась частинка йде і для будинку.
Так, як компенсація за електроенергію, яку витрачаємо ми на чіповий замок та відеоспостереження. Плюс, як зацікавленість для всіх трьох будинків, частина коштів накопичується для упорядкування дитячого майданчика, який знову ж таки користуються дітки трьох різних будинків.
Чи багато, власне, вторинної сировини збираєте?
В пік сезону, коли більше тепло і вживається більше напоїв, то так ми могли здавати що дві неділі біля трьохсот кілограм паперу, біля трьохсот кілограм пет-пляшки, дев'ятнадцять-двадцять кілограм жестибанки і поліетилену до тридцяти кілограм. Зараз таку суму, таку кількість ми накопичуємо уже за три-чотири тижні, тому що об'ємність зменшилась саме вживання напоїв і це в основному об'ємність пет-пляшки.
Тобто це приїздить автівка, яка забирає всі ці відходи?
Так, ми, кожний процес потребує продуманих кроків. Крім того, що ми організували сортування сміття, баки, знайшли людину, яка зацікавлена у виїмі цієї вторсировини. Обов'язково потрібно налагодити стосунки з людьми, які будуть забирати вторсировину по вигідній ціні для цього працівника. Тому так ми вже маємо постійного постачальника, ми постачальник у нас забирає товар, тобто постійного на співпраці, на ось постійній співпраці. Ми задоволені і обсягом, і те, як відбувається наша з ним співпраця.
Якщо ми говоримо про ось ці О С Б Б, скільки загалом людей сортують сміття?
В Андорі проживає трішки більше, ніж дві тисячі населення. Тобто це вісімсот сорок сім квартир. І залученість до цього процесу вже відбувається не перший рік, і я не скажу, що вона є стовідсоткова, тому що це кропітка праця. І якщо брати три будинки, які на окремому майданчику, то там порядка чотириста квартир, отже, це порядка тисяча двісті мешканців. Загалом, ну, більше, ніж три тисячі, до чотирьох тисяч.
Як змінилась їхня екосвідомість от по людях, бачите, і як залучаєте до цього дітей?
Екосвідомість мешканців за період Саме коли ми стали учасниками пілотного проекту, і банер, і інформаційні листи, і більш на високому відповідальному рівні інформування, можу сказати і похвалити мешканців, що дійсно відслідковується більшість відібраної вторсировини. Це свідчить про те, що мешканців свідомість стала вищою. Залучення дітей вважаю найефективнішим, тому що діти принесуть цю інформацію в сім'ю, діти можуть принести цю інформацію про користь сортування в школу, однокласникам. Тому наразі в нас був дитячий захід, який ми провели спільно за підтримки Вінницької міської ради, нашого місцевого депутата Віктора Мацери. І протранслювали в пізнавально-ігровій формі саме важливість і легкість сортування сміття, що це можна робити, що це приємно і це цікаво.
Якщо ми говоримо про вивіз сміття, про ековін, чи стільки ж баків вивозять, чи вже менше, тому що ж сортуєте?
Гарний приклад можу сказати ще саме по О С Б Б, де три будинки використовують сміттєвий майданчик. До початку участі в нашому пілотному проєкті і організації баків для вторсировини у нас було стабільно сім баків. Сім баків наповнювалися змішаним і всіма відходами. Наразі ми зараз маємо і використовуємо лише чотири баки, тобто три нам стали не потрібні. Отже, від квіт-, від квітня місяця ми розпочали участь до, до цьому проєкті, а з липня місяця по сьогодні ми є активними учасниками, тобто кількість зменшилася з семи на чотири.
Що б могли порадити тим О С Б Б, які лише хочуть е, брати участь у такому проєкті?
Е, скажу одразу, це непросто, але це під силу. Головне – повна відкрита комунікація з людьми. Наполегливо донести інформацію мешканцям, що в результаті ви отримаємо, що в результаті отримує ем, наша екологія, що отримають наші діти. Як можна організувати роботу, враховуючи всю поетапність, так, щоб максимально було корисно для всіх, у всіх напрямках.
Ну і, власне, чисті майданчики, до яких зручно підійти.
Чистий майданчик, не захаращений майданчик, майданчик не стихійний, тобто тобі не будуть привозити з інших будинків. Ти можеш від, направити дитину винести сміття, і ти не будеш хвилюватися, що посторонні люди можуть там чи налякати, чи якісь інші способи.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Вікторія Поліщук, голова О С Б Б «Андора Плюс» та Антонова двадцять сім. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.